Привіт всім! Зараз ми знаходимося на фабриці в České Budějovice, де в нас працюють люди. Хочемо показати вам робочі позиції, як працюють люди, де працюють люди, в яких умовах працюють люди, чи влаштовує їх все, почуєте їхні відгуки про цю роботу і зробите висновок для себе самі, чи подобається вам ця робота, чи не подобається. Якщо сподобається, то будемо раді чекати і бачити вас у нас. Марія, скажіть, будь ласка, чи подобається вам робота тут на цій фабриці?
Е, Так, мені подобається те, що тут можна ходити в різні зміни. Також тут нас завжди е, прислухаються до тебе. Якщо потрібно взяти вихідний, вони йдуть нам на поступки і дозволяється зробити біль... ну, так як в більшості такого не буває. Переважно фабрики це не роблять. Е, Також мені подобається сама праця тут. Е, Тому вона є не важкою фізично, але потрібно рухатися.
Супер. А скажіть, будь ласка, чи можна тут заробити грошей?
Так, е, тут є стабільна ставка, але якщо ви виконуєте норму, тобто те, що вам поставив завод, якщо ви робите більше, то відповідно вам доплачують проценти. І, і е, ви можете отримати значно кращу оплату своєї праці.
Клас. А чи є десь в самому місті міста, куди можна сходити, подивитися щось?
Е, Так, тут є багато розважальних центрів, де можна провести гарний час, там боулінг, е, скакання на батутах, це дуже цікаво і захопливо навіть для дорослих. Е, Також тут, навіть якщо є на околицях їздити десь, е, то є дуже красиві замки, куди можна відвідати, екскурсіями з'їздити, недалеко від відносно п'ятнадцять хвилин їзди.
Клас. Чи рекомендуєте ви е, людям з України приїжджати сюди і працювати тут на цій фабриці?
Так, я рекомендую.
Ми е, виробляємо ли- різновидні лижі. Мені подобається, хороший колектив, начальство хороше, ну і житлові умови теж хороші. Ну, взагалі, дуже добре. До нас дуже добре ставлення, хороше. Я рекомендую, щоб сюди приїздили і працювали на цьому заводі.
Скажите, пожалуйста, э, нравится ли вам работа на этой фабрике?
Да, работа мне здесь нравится, удобный график работы, коллектив хороший, спокойно, общение приятное. На работу можно ходить пешком, мы живем недалеко. Квартира чистая, аккуратная, то есть и ребята с нами живут нормально, тихо, спокойно. То есть смотря с кем, с кем ты живешь. Если люди с тобой живут нормальные, порядочные, то и как бы и быт все устраивает.
Можно ли здесь заработать денег?
Ну, может быть, большие деньги не можно, зара- нельзя заработать, но заработная плата, в принципе, устраивает. Тут работают люди по четыре, по пять лет. То есть уезжают, опять возвращаются.
Класс. Скажите, пожалуйста, своевременно ли вы зарплату выплачивают?
Да, зарплату выплачивают своевременно. То есть я вот сколько работаю, задержек не было.
Рекомендуєте?
Рекомендую.
Інна, скажіть, будь ласка, як довго ви тут працюєте?
Півроку.
А чи все вас тут задовільняє?
Так.
А що можете розказати про колектив, про роботу взагалі в цілому? Важка, не важка робота?
Праця у нас нелегка, але е, дуже цікава. Колектив у нас дуже чудовий, відношення до нас, як до українців, е, нормальне. Я задоволена.
Клас. А чи порадили б ви цю роботу для українців, котрі знаходяться зараз вдома і хотіли б приїхати на підзаробіток?
Так, звичайно. Можете приїжджати і не боятися.
Клас. А чи задоволені ви житлом, яке вам надали?
Житло у нас досить непогане.
Чи влаштовує вас заробітня плата і чи можете ви сказати, що тут можна заробити?
Ну, якщо я тут півроку, то можна?